Допоможіть мені. Гаразд, Лавінія, давай повторимо ще раз. Якщо книга виглядає проклятою, то, мабуть, на ній є прокляття, або вона зурочена, або що.
Так.
Так, то що ми робимо?
Шукаємо пастки.
Так, а чого не робимо?
Не кидаємо її Джелінет з криком «Лови».
Допоможіть, допоможіть мені, прошу. Правильно. А тепер, гадаю, нас добре потріпало. Тож, Дамакосе, з Фагрімом все гаразд? Ні. Але я Баргрем, присягнувся помститися за брата. Боже мій, добре. Теріне, починай розгортати... Вибач, Овак, розгортай табір. Ні-ні-ні, це моя робота. Так, зазвичай, але в бою тобі дісталося більше, ніж усім іншим. Ні, я в порядку, дякую. В порядку? Ти був без свідомості. Е, так, а потім я викинув двадцять і зміг встати з одним ХП, то в чому проблема? Я тебе не розумію, ти про що? І мені дуже пощастило, і зараз я тримаюся за життя, все добре.
Саме так. Тому тобі не варто блукати дикими землями, де тебе може вбити будь-яка тварюка. Нехай Овак зробить.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я цінний учасник команди, і я розгорну табір, дякую.
Але тобі треба нарубати дров, поставити намети, розпалити вогнище.
Так, і?
І ти майже мертвий.
Щоб ви знали, в правилах не сказано, що я маю діяти по-іншому, тільки тому, що в мене мало ХП.
А якщо тобі треба вбити оленя? Добре. А якщо треба буде дослідити місцевість для безпечної галявини?
Ми за чверть милі на південний схід від переправи через річку, за шістсот кроків на захід стадо мігруючих оленів. І, схоже, близько чотирьох днів тому тут проходила зграя орків. Є ще питання?
А якщо треба буде піти.
Та-та-та-та-та-та-та. Просто змиріться, я такий же майстерний з одним ХП, як і з повним здоров'ям. Якщо вам не подобається, обговоріть це з розробниками гри, гаразд? Я не повинен поводитися по-іншому тільки через вашу потребу в зануренні. Я бачу тільки один недолік. Який?
А!
Навіщо ти... Оу, чорт. Він мене дратує. Це його заткне на ніч. Ну, формально, сторінка сто дев'яносто вісім посібника гравців. Я отямлюся через один день чотири години, тож... Подивимось. Якщо ви бажаєте підтримати канал, підписуйтеся на наш Патреон. Там ви знайдете озвучені випуски D and D кампанії, а також ексклюзивний контент і отримаєте дочасний доступ до відео.